Він був дуже хорошою, дуже світлою людиною і людиною, яка завжди прийде на допомогу, завжди допоможе. Ну, я його тільки <laughs> знаю тільки з хорошої сторони, і я ще до сих пір не вірю, що просто це він загинув дійсно. З 25 лютого, здається, він пішов добровільно, і він дуже хотів йти і захищати, і він дійсно загинув як герой. Просто запитували, як він, як в нього справи, чи в нього все добре і так далі. Ну, він ніколи не казав, що йому погано, там, що чи щось. Ну, він завжди казав, що все добре, все супер, все класно. Ну, він завжди, завжди був на позитиві.
Зразу було помітно, що Василь такий з характером хлопець, тобто має той стержень, який необхідно мати військовому. Ніколи не боявся виконувати будь-яку роботу і, в принципі, в якийсь момент вже почав бути прикладом.